Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves, і сьогодні у нас новинний випуск. Лейкерс знаходять центрового для Луки Дончича, Даллас покосили травми і вони залишились без жодного бігмена. Дюрент набирає 30 тисяч очок за кар'єру та ще багато чого іншого. Сподіваюся, ви підтримуєте цей формат і він вам сподобається, а я в свою чергу буду намагатися його робити якомога частіше. Тому давайте починати, беріть щось смачненьке, приємного перегляду, let's go! Звісно, ми почнемо з найголовнішого – обмін між Лейкерс та Шарлотт, у якому фігурували Марк Вільямс та Далтон Кнехт, був скасований через невиконання Хорнетс умов угоди. А саме фізичний стан та здоров'я бігмена виявилося не таким, як казало керівництво шершнів. Я дуже задоволений, що Кнехт та драфт-активи повернулися, а ще більше задоволений тим, що Лос-Анджелес Лейкерс підписують Олексія Леня. Після обміну в Вашингтон та відрахування українського бігмена столичним клубом були чутки, що він має доєднатись до Індіани. Але навіщо ті Пейсерс, де спроби ще конкуренцію виграти, якщо є команда, яка залишилась з одним номінальним центровим, і це Джексон Хейс. Так, хлопець додає і прогресує, але це точно не надійна опція під плей-офф. Тому на підстраховку озерники беруть собі ще одного семифутера. Сподіваюся, наш козак буде отримувати багато хвилин та ще більше цукерок від Луки Дончича. Вони навіть задля цього підписання відрахували Крістіана Вуда, тому настрій має бути тільки оптимістичним. Це вже третій українець, який грає за ЛАЛ. І, можливо, в історії України з'явиться ще один чемпіон NBA. А звідки йдуть не дуже приємні новини, так це зі стану Далласа. Спочатку Ентоні Девіс видав просто шикарну дебютну першу половину, домінував, а потім отримав безконтактну травму в третій чверті матчу проти Рокетс та вибув на невизначений термін. Його повернення очікують лише у березні. Так ще до цього Деніел Гефорд вибув мінімум на 2 тижні в наступному матчі проти Сакраменто і Мавс залишається без жодного великого, бо Дерік Лайвлі знаходиться вже як місяць в лазареті, його повернення має відбутися на початок квітня. Shit happens. Це я вже мовчу про дике обурення фанів Маверікс після обміну Луки, які хочуть відставки генерального менеджера Ніка Харрісона та сигналізують про це під час матчу. Так як AD травмувався, він не зможе зіграти на матчі всіх зірок, і Кайрі Ірвінг замінить свого нового партнера по команді. Для Кайрі це буде вже дев'ятий All-Star, як на мене, цілком заслуговано, і я топив за нього, коли особисто обирав склади на матч зірок, тому тут все логічно і по ділу. Яніс Антетокумпо також пропустить All-Star Weekend, у нього проблеми з литковим м'язом або посттравматичний синдром через обмін братика Кріса Мідлтона на Кайлу Кузму.
який навіть не може докинути м'ячик до кільця під час штрафних. Класне підсилення під ігри на виліт, але зараз не про це. Трей Янг замінить Грік Фріка на МВЗ, і тут таке дискусійне питання, хто заслуговував більше, Тайріз Максі, Ламело Бол чи все ж Айс Трей. Напишіть свою думку обов'язково в коменти. А ми переходимо до сьогоднішніх матчів. Починаємо з Детройта проти Чикаго. Сам матч для поціновувачів БДСМ трапився просто виніс тіла. В перерві був рахунок 71-29 на користь Пістонс. Я розумію, що ви зливаєте, але нащо так сильно? Та й за Ніколу Вучевича прикро. Подивіться на його емоції та розпач. Типу, за що ви мене тут залишили? Ну і дійсно важко було обміняти Вуча. Але у Детройта все добре, вони виходять в плей-офф, а Малік Бізлі забив в цій грі 212 триочковий у сезоні та вже встановив новий рекорд Детройт Пістонс за влучними дальніми кидками за один сезон, обійшовши Садіка Бея, який у сезоні 2021-22 влучив 211 кидків з-за дуги. Також Бізлі є шостим гравцем в історії NBA з 200 плюс триочковими за 4 сезони поспіль. Поршням пощастило мати такого крутого снайпера за копійки у себе в складі. Наступна гра Філадельфія проти Торонто, команди, в яких навпаки дуже сумно, але Джоель Ембід та Скотті Барнс видали дуель дня та дуже інтригуючий поєдинок. Джо-Джо та Барнс стали найкращими гравцями в своїх командах, у Скотті 33 очки та 10 підбирань, у Джоеля 27 очок та 12 підбирань. Команди змогли дійти до близької кінцівки, яку я б хотів розібрати, а точніше один конкретний мікромомент. Клач, мінус 2 для Філи, Ембід отримує відкритий триочковий. Як ви думаєте, що він буде робити далі? Варіант А – кине триочковий, варіант Б – піде в прохід. Звісно, він обирає варіант піти в прохід та втратити м'яч на веденні. Бен Сіммонс оцінив косплей, в підсумку Репторс забирають гру. Брендон Інгрем досі ще не дебютував за хижаків, але Торонто вже видали йому продовження контракту на 3 роки та 120 мільйонів доларів. Нова угода включає опцію гравця на сезон 2027-28. Навіщо було обмінювати Паскаля Сіакама та Оуджі Анунобі, щоб знов повернутися до цієї версії Репторс тільки слабше, як на мене, дуже сумнівний move. Ще одне підписання сталося в Лос-Анджелесі. Бен Сіммонс отримує контракт з Кліпперс, гравець приєднався до клубу після викупу контракту з Брукліна. Бен дуже радий долучитися до ЛАК, ось що він каже. Я відчував себе бажаним, і це те, чого ти хочеш, коли йдеш на роботу. Також Сіммонс додав, що наразі він не має обмежень зі здоров'ям і готовий до роботи. Окей, на це цікаво буде подивитися, а ви ще вірите у повноцінне повернення до гри Бенчика?
А ми повертаємося до матчів, де дуо з Нью-Йорку влаштували бруд. 70 очок на двох, і це не Таунс і Брансон, а Таунс і Харт. До того ж в день народження Медісон Сквер Гарден. Правда, матч був в Індіані, але тим не менш, сьогодні найпопулярнішій арені в світі виповнилося 57 років. У 1968 році відбулась перша гра на цьому стадіоні, дуже круто, а на вид таки не скажеш, що вона така стара. Тож у Карл Ентоні Таунса 40 очок плюс 12 підбирань, у Джоша Харта 30 очок, 10 підбирань, 5 передач. Таунс провів вже четверту гру в сезоні з дабл-даблом 40 плюс 10, це другий найкращий показник в історії франшизи Нікс. Для Харта це перша гра в кар'єрі з 30 плюс очками і 10 плюс підбираннями в кар'єрі. І протистояти цьому Пейсерс просто не було шансів. Остання гра: Фінікс Санз приймав Мемфіс Грізліс. Кевіну Дюренту треба було набрати 26 поінтів, щоб перетнути позначку у 30 тисяч очок за кар'єру. І він, звісно, це зробив. На його рахунку 34 бали сьогодні, неймовірна ачівка, КД лише восьмий гравець, якому вдалося зробити це за всю історію NBA. Він приєднався до Леброна Джеймса, Каріма Абдул-Джабара, Карла Мелоуна, Кобі Брайанта, Майкла Джордана, Дірка Новіцькі та Вілта Чемберлейна. Елітарний список гравців. Звичайно, Дюрент – це Hall of Famer, без жодної дискусії, але таке враження, він не зміг повністю розкрити свій потенціал. Для прикладу, йому знадобилося найменше матчів, крім, звісно, Джордана, щоб перетнути позначку у 30к поінтів. Якщо б не травми, то він цілком міг бути одним з найкращих бомбардирів ліги в історії. Сам матч Санз, на жаль, програли, зіпсувавши свято КД, але варто відзначити Бол-Бола, який був другим найкращим гравцем команди при живому Девіні Букері. Найкращим гравцем в Мемфісі був Джа Морент, у нього 26 очок, 7 підбирань та 6 передач, та перемога 119-112 на користь ведмедів. Ось таке моє бачення останніх новин та огляду дня в NBA. Якщо вам подобається, то навалите великих пальців догори, і я спробую поставити ці випуски на поток. Не забувайте про підписку та поширення, це теж дуже важливо. А на цьому все. Дякую за увагу. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.